Скажіть чесно, ви теж ведетесь на акції для батьків, навіть якщо економія чотири злотих? Бо сьогодні ми з Максимом саме так і зробили. Неділя, кіно, акція, скільки платиш за дитячий квиток, стільки ж і за свій. Звучить класно, правда? По факту мінус чотири злотих. Але знаєте що? Все одно приємно. Бо коли ти мама в декреті, навіть чотири злотих – це вже принцип. Прийшли в кіно, дітей багато, батьків ще більше. Ми прийшли раніше і чекали п'ятнадцять хвилин. І це була помилка. Бо реклама плюс очікування, дитина вже втомилась до початку мультика. Сам мультфільм був непоганий, «Кіця Коцюр подружи». Вона складалася з декількох частин маленьких. Максим у залі сказав, що йому сподобалось, але я знаю, що він все одно попросить через годину ще інші мультики. Після кіно класика – Макдональдс. Я хотіла спробувати набір з фігурками «Друзі» за тридцять чотири дев'яносто. Там, як в Happy Meal, можна вибрати Big Mac чи щось інше. Я просто не дуже знаю, бо завжди беру Big Mac. З фігурок Моніку вже розкупили. Максим вибрав Чендлера. Скажу чесно, фігурки не дуже схожі, трохи дивні, але символічно приємно. Типу доросла жінка, тридцять п'ять років, купує собі Чендлера. Ну а що, я теж маю право на ностальгію. У Максима в Happy Meal попався бегемотик. Разом за два набори вийшло п'ятдесят п'ять злотих тридцять грошей. Я вважаю, що це нормальна ціна. А потім він побігав на гірці, а додому я заманила його фразою «Підемо купимо рожевий тортик». Материнська стратегія працює безвідмовно. А також я взяла собі ще пиріжок з малиною та сиром, спробувати сезонну пропозицію, бо в Україні я обожнювала вишневий такий пиріжок в Макдональдсі, а в Польщі його немає, тільки яблучний є. А яблучний мені взагалі не заходить. А цей приємний сюрприз. До речі, якщо хтось не знав, до двадцять восьмого числа в додатку є купони в Макдональдсі. Минулого року теж була така історія на лютий. Там є дуже вигідні ціни. Прийшли додому, Максим вже каже: «Мама, хочу ще мультики». Хоча в кіно ж сподобались, але треба ще. Ну що ж, сорок хвилин там подивились, значить ще сорок хвилин можна і вдома. Бо неділя, бо дитинство. Бо мама теж хоче спокійно з'їсти свій пиріжок. І, до речі, цього тижня я вела трекер витрат. Прямо записувала все – кіно, Макдональдс, тортики, імпульсивні покупки – усе. Мені самій дуже цікаво, скільки реально коштує така звичайна неділя в Польщі. Тому, якщо вам теж цікаво, приходьте в понеділок. Буду все підраховувати і чесно показувати цифри. Бо економія чотири злотих – це добре, але знати свої витрати ще краще. Всім гарної неділі!